Всім привіт! Знімаю свій перший влог на YouTube, і він буде присвячений Парижу. Зараз їду з дому до вокзалу. Їхати мені 2 години 40 хвилин. Вирішила їхати потягом, тому що це простіше, не потрібно здавати багаж, але перевірок все одно багато, та потрібно за 2 години бути на вокзалі. Тому також все не дуже прям просто і легко. А моя подружка ще з ночі з Києва прямує до Варшави, і потім буде летіти в Париж, де я її буду з вами зустрічати. Та побачимося вже з вами на вокзалі. Коротше, я все-таки переборщила, що потрібно тут за 2 години приїжджати. Взагалі я все пройшла за 5-10 хвилин. Дуже-дуже швидко. Я просто забула, що я придбала все без черг. І вже сиджу в залі очікування. П'ю чайок, п'ю джус. До речі, розпочинаю читати нову книгу «Есенціалізм». Дуже чула багато позитивних відгуків про неї, обов'язково з вами поділюсь. Так, ну що, я вже заселилася в готель. Зараз буду вам робити огляд. Тут, значить, кровать, будемо ми спати разом, бо не було подвійної. Тут у нас є ванна кімната, душева, дві раковини. Тут я. Це, до речі, дуже зручно, коли дві раковини. До речі, ще туалет окремо, шафи, диванчик. Ну, і ви готові до шок-контенту? Вау! Прикол, да? Ну, просто прокидатися з таким виглядом і засинати з таким виглядом. Це ж просто вау. На годиннику у нас без 15 11. Я в аеропорту у Франції, в Парижі. Зустрічаю подружку і дуже сильно хочу спати. Полінка перший раз бачить Ейфелеву вежу. Іди. Вона ще має світитися зараз. І в житті така сама?
Вона ще краще.
Ще краще.
Боже, я не можу. У мене зараз серце лусне від емоцій.
А, це в 12 годин вона так горить по-іншому. Перший ранок у Парижі з ось таким видом. Боже, просто неймовірно гарно. Ну що, дівчата нарешті зібралися. Ну для мене це взагалі болюча тема. Я завжди усіх чекаю, поки усі зберуться. Я, коротше, вже зробила зарядку. Сходила в душ, нафарбувалася, придумала аутфіт.
Я зробила одну стрілку на лівому глазу. І все.
Мене просто чоловік завжди каже, що я довго збираюся. Я кажу, ти що просто реально не знаєш, що таке довго збиратися. Зараз ми вам будемо показувати наші outfits.
Blue, here's the blue.
Looks adorable.
Зараз ми вам розповімо цікавий факт. Бачите, ось там написи. Там 72 імені. Я так розумію, вони йдуть по кругу. Це імена інженерів та вчених, які проєктували Ейфелеву вежу. Ось відомий сундук Луї Віттон. Мало хто знає, що це готель буде. І має він відкритися десь у 2026 році. А тут <laughs> Тріумфальна арка. Ось так. На Єлисейських полях. Йдемо в переході до Тріумфальної арки. Дивіться, як гарно. Розповідаю вам прикол. Ми хотіли підійти поближче до Тріумфальної арки, йшли у цьому переході. І я така перепитую Полі: Поль, а коли ми взяли взагалі квитки у Лувр? Тому що, ну, щось в мене, знаєте, якась чуйка прокинулась. І вона каже, сьогодні, через 2 години. А ми ще не обідали, і я взагалі, боже, я не налаштовувалась на Лувр від слова зовсім. Коротше, зараз ми сіли, їдемо в готель. Вже до арки ми не підходили. Ну, клас, організація, считаю, бомба. Ну, взагалі, підготувались ми. Ну просто. Хоча Поля все одно підніматись на арку не хоче і на вежу також, тому що вона боїться висоти. Тому, ну, можливо, ми нічого не загубили, і ми подивилися, що потрібно обов'язково купувати квитки, щоб підійти поближче. Такий бред якийсь. Отже, приїхали ми на обід. Що це таке?
То це якась паста з фісташкою, але тут арахіс.
З фісташкою. Ну, це дуже гарно. Взагалі, це ресторан біля Ейфелевої вежі, але в них немає зараз тераси, тому ми просто сидимо. Ось так. Я, до речі, змінила трішки аутфіт, але, боже, дівчата, які ці лофери незручні просто. Це вам просто нагадування, щоб ви їх не купували. Їх, по-перше, важко стилізувати, друге, вони просто адсько незручні, вони дуже тверді. Ми вже їдемо у Лувр. До речі, все вийшло нормально, все встигаємо. Навіть трішки раніше були на обіді та приїдемо на місце. Нас там просто буде чекати гід, тому буде дуже цікаво, але просто, напевно, сам момент, що ми просто не налаштовувалися сьогодні, нас збив з пантелику. Боже, ну яка це краса, неймовірна, я просто не можу. Це одне з найгарніших просто місць світу. Все до деталей, просто все. І зараз ми підемо всередину. Я ще ні разу не була всередині. Ми приїхали на екскурсію, взяли навіть помічника екскурсовода. Ми у таких наушничках, таких от бейджичках. Полі. Ой.
Базові налаштування, <laughs> дівчат. Ну що, ми вже вибрались на вечерю. Такі от ми сьогодні у Total Black. Дивіться, ми просто виходимо з готелю і зустрічаємо ось таку картину. Опа, сідаємо в таксі. <laughs> Я сподіваюся, це наш таксі. Bonjour!
Angelina?
Bonsoir! Oui, Анджеліна? Їдемо в ресторан. Ми були настільки втомлені після Лувру, воно нас настільки прибило, я ще прийняла ванну, я просто так сильно захотіла спати. Кажу: Поліні, я не хочу нікуди їхати. Поля стоїть на каблуках, в платі з сердечком і каже: в смислі? Боже, ну у цьому Парижі просто все прекрасно, я просто в шоці. Подивіться, ми просто приїхали до ресторану. Чого тут так все гарно?
В мене немає слів просто. Я навіть не знаю, що сказати.
Просто speechless. Всім доброго ранку. Вийшли йти на сніданок, тому що сніданок в нашому готелі просто жах. Я не бачила, напевно, гірших сніданків, там просто немає нічого. Зараз ми вам покажемо свої outfits за нашою традицією. Білосніжна, а пончик темненька.
О, о.
Вау! Ти так пасуєш під цю червону машину. Йдемо в популярне місце Карет. Щоб ви розуміли, ми сьогодні прокинулися десь, ну, Поля взагалі о 7-й, да, ти встала, чи о 6:30?
О 6:40.
Вона дуже рано прокидається. Я прокинулася о 7:40-50, але сьогодні в мене дуже-дуже багато роботи. У менеджера сьогодні день народження, я дала вихідний.
Це нелегально стільки працювати, коли ти у Парижі.
Сказала та, яка взяла відпустку і також працює. Нормально, да?
Да, це ми.
І ще й ми голови вдвох мили. Коротше, ми, ну, зараз котра 10, так?
10:20. Да.
10:30 вже. Ми тільки йдемо на сніданок, зараз ми ще поки простоїмо в тих чергах. Кафешка ось така простенька, але дуже-дуже розпіарена чомусь. Йдемо сподіватися, що буде смачно. Ну, щоб ви розуміли, яка черга вже за нами вистроїлась. Нам ще й пощастило. І ось як виглядає той самий розпіарений сніданок. Тут у нас гарячий шоколад з вершками та круасан.
Я не знаю, як це.
У. Не.
Приїхали до одного з найвідоміших торгових центрів світу – Галереї Лафаєт. Зараз будемо тут вибирати косметику. Поля дуже-дуже хотіла косметику, а я дуже-дуже хотіла собі купити помаду, яку я забулася вдома. Відтінок Rose Tan. Це просто найкращий бальзам та помада. Два в одному. Я завжди міряю окуляри, мені дуже цікаво, як на мені виглядає та чи інша форма, але мені дуже-дуже важко підібрати окуляри. І на даху, на руфтопі тут такий неймовірний вид відкривається на Париж. Вау! Здається, це просто торговий центр, але ні. І здається, вчора ось там, в цій опері, ми вечеряли. Вау! Подивіться, який гарний ресторан ми прийшли. Вау! Вид просто вражає. Придбала такі окуляри, просто сиджу в ресторані, мені сліпить сонце, капець. А вже вийшли з ресторану, там була дуже вишукана кухня, були малесенькі страви, не можна було практично нічого обирати, було дуже обмежене меню. І, до речі, ну, все було не так погано, плюс-мінус нормально, могло бути гірше тобі як.
Було непогано, але десерт — це була якась феєрія смаків, яку я дуже сильно не зрозуміла.
Та ти грейпфрут заказав.
Там був один грейпфрут, щось кисле, щось сольоне.
Зараз ми йдемо, знайшли двохповерхову Сефору. Пішки нам йти приблизно 50 хвилин. Добре, що погода дозволяє гуляти, але дуже вітряно і, до речі, прохолодно, і навіть застібнулася. До речі, в мене після вчорашніх лоферів настільки сильно болять ноги. Мене настільки сильно понатиралося все, що ми йшли, йшли, я вже клеїла другий пластир і побачили прикольний апарат. Отакий. Ну що, ми добрались до Сефори. Хотіла вам показати один класний продукт, який мене недавно вразив. Це 4 в одному продукт. Це база під макіяж, це фіксатор, це праймер та, здається, зволожуюча класна штука. Я його і перед макіяжем, і після фіксую ним. Дуже сподобалось. Але в мене міні-версія, тому можете спробувати спочатку міні. Відчуття, коли все нагадує про нього. Цей батер також дуже-дуже крутий, я його обожнюю, він дуже приємно пахне і приємний за текстурою, набагато приємніший, ніж батер для Султан де Саба. Продовжуючи тему моїх рекомендацій, цей гель для брів я вже використовую десь, не знаю, роки 3-4, можливо. Просто дуже класне вкладання у нього, і його дуже надовго вистачає. Взагалі всі продукти від Benefit найкращі для брів. І найкращі спонжики для макіяжу саме від Sephora. Мені вони дуже подобаються, вони завжди міняють колекції, тому вони різні. Ідеальні спонжики саме від Sephora, тому спробуйте. Приїхали на вечерю у ресторан. Зараз вам будемо показувати свій аутфіт перед тим, як зайти в ресторан.
Вау! Baby! Magnifique!
<laughs> Це дуже гарно було. І автобус, і обстановка.
Так, принесли нам наші страви. Якщо чесно, ми були трішки вражені обслуговуванням. Типу, ми захотіли просто поїсти салати, і нам кажуть, типу, ви обов'язково повинні замовити основну страву. Ми такі, типу, а чому? Тому що так повинно бути. А я кажу, а нічого, що в мене салат коштує більше, ніж основна страва. Вона позвала менеджера, і вони вирішували, чи це окей. Я ж такого ніколи не бачила. Ну, це дуже дивне обслуговування, тому враховуйте це, якщо ви будете йти в цей ресторан. Атмосфера гарна, тільки тут їздить метро. Дуже голосно і все трясеться, тому ви також враховуйте це при виборі цього ресторану. Ми вже приїхали в номер. Зараз хочемо зробити вам невеличку розпаковочку, що ми придбали сьогодні за день. Та тут був такий бальзам для губ.
Це супер.
Обожнюю цей бальзам. Далі зайшла. Ну, мені ж, звісно, бальзамів мало, ну, взагалі ж.
<laughs>
Бальзамів недостатньо. Взяла цього разу у відтінку 038. Полька, це ти собі пудру купила?
Так, я купила собі пудру, вона має бути якби не наглухо матова, а така якби, яка фіксуюча, так?
Ну, написано weightless. Да.
Так, легенька.
Але я їх вже сьогодні вам показувала. Ось такі дуже гарні.
Угу.
Перший раз мені було мало. І я захотіла взяти кісточку на пробу.
Одна естетична насолода. Просто вау!
Да.
Просто для пензлика.
О, просто пензлик.
Яка краса. І він, здається, наче з натурального ворсу набитий.
Бузі. Да, мені теж так здається, тому що він не такий, як всі зазвичай кісті. Він трошки жорсткіше. Це лак для нігтів.
Угу.
Я не роблю педикюр з покриттям на зимній період, тільки на літній. Ось тому вирішила спробувати такий лак. Боже, яке упакування, я просто не витримую. А ці маски просто чудові, я їх обожнюю. Ватні диски також обожнюю ними витирати макіяж з міцелярку, просто одного достатньо, не потрібно багато юзати. <laughs> Бальзам!
Скільки бальзамів буде у цьому відео, порахуєте?
Момент істини.
Вау. Антисептики для кожної сумочки. Це Польчик собі взяла рум'янка.
Да, міні-рум'янка, які вони ось такенькі, реально, але їх має вистачити на все життя.
Це я забула з собою розчіску взяти, тому прийшлось придбати.
Зволожуюча база дуже класна, якщо у вас суха шкіра, воно прям макіяж липне на неї.
Забулася взяти бібі-крем, тому прийшлось мініатюрку взяти.
Олійка тінтуюча, але спочатку вона така якби глянцева і на губах потім залишає просто неймовірний відтінок. Ух ти!
Я вже забула, що в мене є ще один бальзам.
Цікаво, що це?
Боже, будь ласка, не засуджуйте мене.
У Сефори, до речі, класні маски. О, маленький бронзер.
195 євро. За цей пакетик. Усім доброго ранку. Сьогодні я не забула свій мікрофон, вау!
Доброго ранку.
Зараз ми йдемо в Лядурі на сніданок. Хочемо подивитися, які там є сніданки, поїсти якусь смачну випічку, будемо вам показувати. А спочатку покажемо вам наші outfits. Знаю, як я дойду, тому що в мене вже ноги страшенно болять. Але будемо сподіватися, що мої ножки витримають цей trip, тому що я хочу бути стильною.
Вайб інспектора із фільму «Таксі». Хто знає, Емільєн. Сподіваюсь, всі дивились цей фільм, і сьогодні в мене косплей на нього.
Ми дійшли до Лядурі. Тут неймовірно гарно, ми навіть сіли на терасі. Клас. Ще й смачні десертики поїмо. Мені вже принесли яйця, карамельне лате, у Полі чай лате і також scrambled eggs. Блін, просто однозначний рекомендаціон цього Лядурі на Єлисейських полях. До речі, Тріумфальна арка знаходиться. Ну просто дуже подобається цей заклад, дуже класний, дуже класне обслуговування, їжа і, ну, блін, атмосфера.
І хліб з маслом.
Ми приїхали у просто неймовірне місце. Тут так гарно, я вам зараз покажу. Це сади, ось там вежа. І ось тут можна буде зробити офігенно гарні фотки. <laughs> Я сподіваюся. Ось так, любі друзі, робиться контент. Ми притягнули стільчик звідти, зайняли красиву локацію і пофоткались. Нас навіть люди фоткали, от настільки гарно.
На жаль, ми там побули всього, напевно, 10-15 хвилин, тому що ресторани тут всі закриваються в 2, в 2:15, 2:30, і, ну, ми вже просто дуже сильно запізнюємося в ресторан на обід. Я навіть не знаю, чи нас приймуть, а ресторан там неймовірно красивий. Просто через це, знаєте, нам трошки образливо, тому що ми всі гарні локації пропускаємо саме через цю їжу. Ми розуміємо, що ми потім ніде не пообідаємо і прийдеться нам чекати там аж до 7, до 8 вечора. Тому ми дуже на гарних локаціях дуже мало буваємо і, коротше, така погода сьогодні просто неймовірна. Я вам скажу, сьогодні навіть жарко.
Неймовірно гарно в тому саду, пахло квітами, бо все якраз розквітає. Але шкода, що так мало побули. А за стільці, за кожен стілець потрібно було <laughs> да, просто почати драку за стілець.
Ну, але це було не так жорстко, як за Моналізу.
Це правда.
Друзі, я просто в шоці. Мало того, що це неймовірно гарне місце, це ресторан з фільму «Містер Бін» в Парижі. Він приїхав на train station. Ми зараз знаходимося на train station.
Le plateau de fruits de mer.
Після цього ми заїхали в готель перевдягнутися. Ну, мені, тому що ви бачили мій outfit, в мене ноги були вже просто бідні, я вже не могла. Зайшли тільки що, <laughs> купили пластиря. Зараз вам покажу свій новий outfit, другий за день, з трьох. Бо ввечері буде третій.
Боже, її менше. Вежу видно, вона позаду.
Ви... Ми йшли мимохідь та натрапили на такий неймовірний гарний парк. О, боже мій, як гарно.
Глянь, як естетично можна просто присісти, читати книгу.
Що, красуньки зібралися їхати на Мулен Руж. Вау! Ну просто вау! Просто вау!
О, боже мій. Ну, це щось на дуже нереальному.
Так, ми вже приїхали на Мулен Руж. Тут така краса, мені здається, шоу знімати не можна буде. Але ось вам трішки атмосфери покажу.
Ще поки шоу не розпочалося, тому я думаю, що можна знімати. Ось приблизно так це виглядає.
Ось така в нас атмосфера. Шикарна.
Так, ну що, ми вже повернулися додому. Блін, дуже прикольне шоу, мені дуже сподобалося. Дівчата, правда, були без верху. Ну, це придавало такого шарму, але все було дуже естетично, так, ну, типу, не дуже габаритно, <laughs> скажімо так. Всі дівчата були дуже скіні, красиві. Ось, але шарм був шоу не в тому, що всі люблять це всі опошліть. Сам шарм був у тому, що просто ця атмосфера, костюми, декорації, все було настільки неймовірно, якісно і гарно, і все продумано, і всі танці, і якісь постановки окремі артистів взагалі. Це було вау. І також я дуже розумію концепцію не знімати, тому що, мені здається, це потрібно побачити на власні очі, не портити своє враження.
І сконцентруватися так саме на кабаре.
Да.
Взагалі, я ще не очікувала, що будуть чоловіки. Я думала, що це суто жіноче шоу, але ні, якби і чоловіки, і ці костюми. Воно чимось мені нагадало, якщо хтось...
Але я б хотіла підкреслити, що жінки були роздягнені, а чоловіки всі вдягнені. Це якась дискримінація.
Дискримінація, правда. І мені чимось моментами нагадало це фільм «Барбі», бо там і хлопці були яскраво одягнені, і дівчата, якби таке все яскраве, танці.
Угу.
Я не очікувала ще, що будуть гімнасти. Вони були між змінами сцен, і це просто щось неймовірне, вражаюче. У нас були мурахи. Просто слів немає.
Кидало в піт, мурашило.
Так.
Це взагалі, ну просто вау, да.
Так. Але з мінусів це була їжа. Це просто якийсь жах.
Їжа була жахлива, просто жахлива.
За що?
Але там можна приходити і не обов'язково їсти, якщо ти вже приходиш суто на шоу, тому вам на замітку, якщо ви збираєтеся йти на Мулен Руж, не беріть за вечерю, просто йдіть на кабаре. І, до речі, ми поїхали в 11, і там також можна було залишитися, і ще шоу було до першої ночі. Тобто, ну вау, ну ми просто не розраховували. Всім доброго ранку, наш передостанній день у Парижі. Почався він не дуже, тому що прийшлося дуже багато телефонувати на ресепшн, потім спускатися на ресепшн, вирішувати дуже багато питань, які п'ятизірковий готель допускати не може. Ну, коротше, таке, є питання до сервісу, не знаю, чи так скрізь у Парижі, чи нам тільки так не пощастило. Але то таке. Їдемо на сніданок в Ангеліну. Десь чули таке ім'я?
Не знаю, перший раз що.
Я хочу такий крем для рук. Варення. Ось так виглядає вже всередині ресторан. Час очікування у нас зайняв всього 5 хвилин, тому все нормально. Йти можна. О, Вже закінчуємо наш сніданок. Розкажу вам трішки враження. Обслуговування дуже класне, атмосфера дуже класна, їжа була смачна, в нас був скрембл в круасані. Але кава... Боже, не беріть тут каву, лате. Я навіть попросила з одним шотом, щоб вона не була міцна. Проблема в тому, що вона була просто кип'яток. Ось я її прям виплюнула, тому що я обпекла язик, і на смак вона просто жахлива. Ніби це заварна кава якась найдешевша. Але ось приблизно так виглядали наші круасанчики. <laughs> Взяла собі такий чай. Дуже приємно пахне. І також хочу собі взяти якусь кружечку на пам'ять.
Так, ось такий от у нас лук у Ангелінки. Дуже мені подобається. Він якраз підходить під ідеальну парижську погоду, яка в нас сьогодні буде аж 17 градусів, уявляєте. Ось така от красуня. Ангеліна в Ангеліні.
Ну, красуня. Мені так подобається ця спідничка.
Thank you.
<laughs> Жінка також сказала, що їй подобається ця спідничка. Ну, красуня.
Дякую, так приємно.
Були в Седрик Гролет, забирали наші десерти, щоб після обіду поласувати. І зараз прийшли в дуже відомий ресторан «Лулу». Розповім вам потім, як нам. Взяли трюфельну піцу. І ще очікуємо на основні страви. Після обіду зайшли в La Ris Lafayette. Зараз вам покажу, як тут гарно. Зайшли придбати подаруночки своїм рідним, якісь сувенірчики. І також поїсти Седріка Гролет десерти. Перше, цей неймовірний вид. Вау, дуже гарно. І ось десертики. Це в нас ваніль, горішок, монблан і фісташка. Так, ну сьогодні ми прям over багато ходили. Вже попрощалися, так сказати, з Парижем. Ну, як попрощалися, ми йому сказали до побачення, але не прощай. З Бошенкою. Ми в готель перевдягатися на вечерю.
А ще сьогодні в мене була погоня. У нас була, в принципі, погоня за сувенірами нашим близьким, колегам, друзям. Це прям дуже важко знайти щось не overprice і щось гарне, достойне. Прям.
Ну, таке не банальне, типу, не просто Ейфелеву вежу, так.
І не банальне, так. Так, це прям дуже важко. Лук на останню вечерю в Франції. Total Black, <laughs> я хотіла сказати так. Total Black лук Ангелінки.
Так, і в Полі також Total Black. Ми не домовлялись. Merci beaucoup. Вау.
Боже, мені принесли просто нереальну подачу стартеру. Це льодяна подушка. Дуже гарна. Ну, а атмосфера взагалі і обслуговування дуже круте. Париж проводжає нас ось так гарно, з живою музикою. Ось там, неймовірно, гарний ресторан. Прощаємося з вежею. Зараз вже будемо виїжджати на вокзал. Замовили собі сніданок. Вже наостанок з видом на башенку. Ну що, любі друзі, прийшов час закінчувати наш паризький влог. Як би нам цього не хотілося. Дякую, що провели з нами цей наш вікенд. Намагалися вам показати все цікаво, <laughs> інформативно, моментами.
Так, правда. Ми дуже старались і самі все на максимум побачити. Не робити тільки фото, а якби проживати емоції, ці моменти, так, це безцінно.
Моментами, так. У мене півпоїздки взагалі інтернет на телефоні не працював, тому я навіть така, ну не працює, не працює, буду без телефону, та й все. Дякую вам за перегляд. Ще раз покажемо вам наш балкончик. Та
І наш вид.
bye-bye!